Ну що, друзі, хто хоче подивитися, як горить ось такий от літій-іонний акумулятор від замикання, можна так сказати. Вчора ми штрикали його ножом, і ви бачили, як він фаєр-шоу. Бачите, заряджений повністю. І от, дивимося, є в мене ось така от пластинка. Не робіть такого вдома. Зараз я закорочу ці два контакти. Мені таке робити можна, так як я вже експерт в цій справі. А ви ні в якому випадку не робіть такого вдома. І так. Оп. Зажали один контакт. І тепер давайте швиденько зажимаємо другий і тікаємо подалі. Ну, ждем, не знаю, що з цього вийде. Так, щось він не хоче загоратися від замикання. Ну-ка. Навіть не нагрівся, як бачите. Трохи, друзі, нагрівся і все. Дивимося тестер. <laughs> На пластину тут плюсу-мінусу нема, звичайно, але що воно показує? Нічого. Давайте тоді зараз заберемо пластинку. Подивимося, що він показує. Дивіться, він працює. Дивно якось це все виходить. А тепер давайте, як він не хоче так, зробимо йому харакірі і вскриємо. Подивимося, що всередині. От, дивіться, іскра пішла. Не хоче він у нас горіти сьогодні. Тільки димок пускає. Ну, напевно, друзі, це старий був акумулятор, потужності в нього небагато. Ну, давайте подивимося, що всередині. Як ви бачите, він ще іскрить до сих пір.
І у нас тут просто, як ви бачите, фольга пошарово намотана. І між цими прошарками, так як і в кислотних акумуляторах, літій. Ось така от конструкція, друзі, у нас літій-іонної батарейки. Ну, кому було цікаво, ставте лайк, коменти. І до нових зустрічей. Наступного разу закорочу більш кращого акумулятора.